Чергові вихідні, і у нас уже в кінці кінців закінчили ми будувати дах. Точніше, крити дах, бо будівництво ще триває і буде тривати ще довго. І ось так гарненько у нас вийшло. Хто казав про комен, що треба робити, не пам'ятаю, як називається цей варіант димоходу, але комен у нас зроблений отак. Вон уже примикання. Бачите, як нічого там затикати не буде. Дякую, що звернули увагу. Але нас наші будівельники заспокоїли, сказали, що той варіант, про який говорили наші підписники, він вже застарілий. Зараз робиться отак примикання. Воно залите герметиком, оббито металом. От дивиться дуже непогано, як на мене. І от така у нас вже положена наша бітумна черепичка. Арктика чи Балтика. Балтика, здається. От там зверху у нас аеродинамічний коньок. Бачите, там є така щілинка. Ось. Вся влага, яка збирається у ваті, піднімається вгору і виходить через ту верхню щілину. По всьому коньку йде. Отак, непогано дивиться. Цікаво, як вона буде грати на сонці, тому що вона не е, повністю така сіра. Вона там темніша, світліша. Я думаю, що коли буде сонечко, воно буде грати непогано. Ой, така чешуйчата геометрична черепичка.
Трошки понаводили порядку. Хлопці поїхати, поїхали копати картошку. Теж діло потрібне, поки ще є погода. Насухо її зібрати кожного свої сім'ї. Отак поприбирали кругом будиночку, підготували для залиття відмостки. Навіть видно, бачите, де водичка стікає. От вам і рівень відмостки. Поприбирали в будиночку, теж дуже гарно, вже чистенько. Ну, це я тут трошки вже брав драбину, щоб на дах, на другий поверх, на нашу мансарду залізти. Ось так дивиться віконце. Сонечко потрапляти буде, буде класно. Ну, пічку бачили. Залишилось її облицювати. Зробити тут іще підвід повітря. Ось. Ще не визначився, я не можу знайти таку рішиточку, щоб регулювалася потрібного мені розміру. Ну, ще не розумію, бо буде заливатися підлога. Це вже наступний етап, поки вікон немає, поки воно все провітрюється, поки ще нам дозволяє погода, немає затяжних дощів. Якщо осінь буде е, нам на руку, то будемо заливати підлогу. Для цього ми підготували от пінопластик для утеплення підлоги, щоб не промерзало по всій площині будівлі. Ну, ну, не дуже так уже й темно. Я так щось турбувався, що буде зовсім темно. Якщо ми зріжемо той горіх, який дає такий затінок, він, в принципі, там не потрібний, тому що буде нам листя скидувати на дах. Один залишимо, а цей виріжемо. І виріжемо оцей, бо він там нам теж якби заважає наш провод електропостачання. Він постійно прийдеться підрізати. Тому ці два горішки ми або підріжемо, або зріжемо зовсім. Вишню, мабуть, залишимо, щоб було якесь деревце. Ну, якось так. Так, залізу ще на дах, покажу ще один момент, про який ви казали. Так, ну, в душі у нас поки тут місця, до речі, вистачає. Залишився ще у нас шамотна цегла, залишилась. Може, її використаємо в майбутньому десь, якщо надумаємо будувати сауну чи баньку з тієї сторони. Тому тут залишили і прохід. Бачите, ми його не доложили. Зараз тут буде віконце, а пізніше, можливо, будуть двері, які будуть з'єднувати нас з іншою будівлею. Ну, це в майбутньому, плани на майбутнє. Так, давайте залізу наверх. Подивимося, що у нас там. Про той нюанс, що я вам казав. Бачите, ми з підписчиками контактуємо. Вони молодці нам. Всі зауваження, які вони роблять, ми стараємося виправляти. Ну, це досвід. Ось щодо нашого нахльостика. Казали, що його буде мало одного, бачите? Тут така спеціальна плівочка двостороння, скотч. От воно все тримає. Притом тримає так добротно. Так що нічого затікати не буде в нашому паробар'єрі. От, скрізь хлопці його проклеїли. Зверху, знизу. Все, водичка потрапляти не буде. Так що клас. Угу. Будемо думати, що нам робити, як декорувати ось цим армопоясом, тому що кладка наче непогана. Я її нічого тут зверху декори ніякого наложити не хочу. Вона мені подобається. Ну, щось треба буде, може щось порадити. От, тому що, бачите, вона так виділяється. Е, є думки наложити, підштукатурити її трішечки, наложити трафаретик і домалювати плиточку. І воно тоді буде гармонічно, не так виділятись. Звичайно, буде трошки видно, але не так сильно виділятися. Так, ну ці планочки ще знімуться. Вони не потрібні, вони і так тримають добре. Це чомусь залишили хлопці, мабуть, забули їх ізначально, вони відкрутимо їх. <clears throat> Тут все в рівень. Далі будемо зашивати, скоріш всього, U S B плитою. Побачимо, або фанерою. Порахуємо, що краще, на то ми зупинимося. Але це, це вже, мабуть, буде сліду-, в слідуючому сезоні. Віконечко радує. Бачите, тут теж армопояс, бетон. Він трішки Кстати, з дизайну вибиває. Ну, тут планую, можливо, планкою обіграти, пофарбувати її в колір наших майбутніх балок. Тому тут з цим, думаю, питання не буде. Але це ще все одно під питання. Можливо, там зробимо елемент освітлення, який буде підсвічувати наш, нашу цеглу. І мені здається, воно буде виглядати класно. Ну, подивимося. Так що якось так. Так що не турбуйтесь, шви заклеєні, водичка не буде потрапляти. Дуже подобається комин. Він гармонічно перекликається о, з віконечком, складкою. Ну, непогано, непогано получилось.
Капець. Фу. Це, короче, вікова пилюка.
Мгм.
А оце такий ще піджак.
Мгм.
А що? Нов'йо? А ну давай подивимось. Підходь, Захарушка, ближче.
Мгм.
Так, давай знімай. Сюди ближче підійди. Видно?
Так.
Значить, е- якась Горь... Горьковської області. Чуєш, це якась Горьковська область. Розмір непонятний, полнота теж. ГОСТ сімдесят восьмого року. Якась така Горьковська область. Не знаю, що це таке було. М, Але отакий є в нас екземпляр, який теж відправиться кудись далеко. А я хочу вам, друзі, дещо показати. Е, давай мені телефон.
Мгм.
У нас тут є ліжко, а ліжко раритетне. Поставщик ФЭП Соединенные мебельные заводы Зюдхарц, город Зислебен, Германская Демократическая Республика. Вот така история. Получатель. Київ Мебель Торг. Вулиця Мінжинського, десять. Навіть не знаю, де це таке. Де це таке було. Що в нас ще тут? Тут дуже багато, дуже багато всього незрозумілого. Е, я он вже вся брудна. О, а це ще така якась кепка. О, а що це всередині? Ану, Захарушка, тримай. Тримай сюди ближче, щоб було видно. А тут в кепці, в шляпі. О, а ну давайте подивимось. Це якась така цікава газетка. Ого. Пап, ми знайшли на раритет, знайшли. Да.
І що там пишуть?
Ще поки не знаю.
Сто лет назад, що там, що було популярно?
Ще поки не знаю.
Сто років назад.
Зараз побачимо. Цілий аркуш. А, не цілий, половинка. Ай-яй-яй. А ми не бачимо, йолки-палки, не видно. Не видно, якого вона року. Але, може, дату якусь. Ні, не видно. Це була газета «Труд». Мы хозяева производства. Тут, наверное, було завершили пятилетку досрочно. Судячи
Сто процентів.
по тому, що тут написано.
Було про п'ятилетки як мінімум.
Да. Тут теж щось. Крепнут дружеские связи. двадцять першого — двадцять п'ятого декабря сімдесят третього року в Токіо відбулось е, очередное чергове засідання постійної японсько-радянської профсоюзної комісії.
А.
Ну, коротше, якщо новина за сімдесят третій рік, то я думаю, що ця газетка теж десь цього року.
В честь посла Японии, член Политбюро Ц К К П С С, министр иностранных дел С С С Р Громыко второго января дал завтрак в честь чрезвычайного и полномочного посла Японии в Советском Союзе Ниидзеки в связи с его предстоящим отъездом на родину. Господи, оце ж японці приїхали, ще їм давай якісь завтраки, корми їх оце без конца. Ой, забытый приказ. Вслед за решением. Тоже щось якась історія. Ти понимаешь? Спецкор труда А. Бывалін. О, а тут дивися, анекдот даже є. Чи це не анекдоти? А, ні, це акти. А я думала анекдоти. Це якісь акти. Ну, короче, <laughs> ось таке щось ми знайшли. Цікаве. Наш адрес. Москва, Горького, вісімнадцять.
А газета якого року? Нема?
Да, оце ж не зрозуміло. Новини тут за сімдесят третій рік.
сімдесят третій?
Да. Погода тут розказується, яка в них буде погода третього-п'ятого січня. Да, тут дуже-дуже щось таке все. Покровські шедеври. Слышиш, покровські шедеври. Це так влучно зараз, друзі. Ах, Покровський напрям зараз такий, такий дуже болючий. Дуже-дуже болючий. А я читала одного, е, одного астролога, і йому наснився сон, і він сказав, що Покрова захистить Покровськ. Так. Так що я дуже надіюся, що буде все добре. Це теж якась історична бумажина. Ну що, досить <laughs> артефактів. Погнали! Ага. Які туфлі. Щоб ви собі могли уявити, це Made in France. Ось. Ой, не можу вам показати. Ще. Ну, видно, я не бачу. Ні, не хоче. О, от така. У когось була пара взуття.
Я думаю, на ті часи це було дуже модно.
Як вам костюмчик?
Тільки, пап, не приміряй.
Настоящая морячка.
Шинель яка, дивись.
Шинель морська.
Диви.
Ни хрена себе.
А пуговиці, гудзики, всі на місці, красиві.
Кутюр'є. От Равжол.
Да. Да, ти що?
А, вона протерта. За миші побили.
А, але сам факт, да.
М.
А ще? А ще дивіться, яку бутилку знайшли.
А ребята-то були морячками.
Хто пам'ятає такі бутилки?
О, що там?
Що, молочко, кефірчик.
Молочко і кефірчик.
І тут така була.
Пам'ятаєте, як це? Алі... Аліса Мелафон.
Клас.
Да.
Да, тут на цій кучі багатько чого. Ще є ось така раритетна пара взуття. сорок другий розмір. І симпатичні. Газові горілки, да?
Та ні, ну то не цікаво.
Це ось сюди на кучу.
Ну давай, нариємо ще щось, ще вимкнемо.
Ну, короче.
Виключай.
І ось ми вже накрутили сулугуні в лаваш, нарубали салату гречеського, грібіки.
Що ще в нас? Ковбаска. Ну, ми, як завжди, піруємо.
Скажуть, люди опять нічого не роблять, тільки їдять.
Да, скажуть люди, ох, ви ледацюги, ледарі, нічого не роблять, тільки знімають, як їдять. Цілий, цілий фільм про те, як вони їдять. Да. Ми ще не просто їмо, ми ще ось о, е, углі збираємо. Буде вугілля для нашої, для рідної е, тітоньки мого рідного чоловіка. Тьоть Галь, углі, все збираємо, як ви просили, ваш спецзаказ. Так що буде вам вугілля для ваших георгін чи для чого.
Попіл. Попіл.
А, господи, попіл. А я, слышишь, вугілля, вугілля. <laughs> Ой, кошмар. Ну, так. Наша локація тут. Ми ж вже тут розчистили вон який шмат. Я не знаю, чи передає камера. Але тепер нас видно з дороги. Ми ці всі хащі вирізали. Ну, точніше, тато молодець. І ось тепер... А чого це у нас калітка відкрита? Тепер видно нас з дороги. А тут же були хащі, вон тільки на дереві висять. І ще тут трішки ж залишилося. Ще завтра доріжемо. Бо татуська і так наш бідолашка. Сам секатором це все чікав. Гілки обрізав, дрібні гілочки обрізає, вон вони лежать. А такі більш крупніші, вон ми складаємо під деревом. О, під деревом. Під забором. Господи, я вже все. Це як ете, коні п'яні, хлопці запряжені, так і я. Я вже, вже втомилася за сьогодні.
Я би кофійку не відмовився, зай.
Угу. Саньок. Саньок. Скажи привіт.
Привіт. Що?
Нічого.
О! Може, є ще один.